Є, фініш, фінішували, молодці, вітаємо.
В здоровому тілі здоровий дух. Саме такого правила впродовж всього життя дотримується пані Людмила. Жінка вже більш ніж півроку освоїла для себе новий вид спорту – скандинавську ходьбу. На фестиваль, який проходив у парку Савицького до Міжнародного дня фізичної культури та спорту, любителька активного дозвілля прийшла разом з онуками. Онучка Маша підтримувала, а онук Макар, якому ще навіть не виповнилося чотири роки, на рівні проходив марафон з бабусею.
Приймаємо участь у фестивалі скандинавської ходьби для того, щоб показати, що в нас є сила, міць для участі в соревнованнях і для допомоги нашим Збройним силам України, для того, щоб перемогу наближати. Кожне заняття ми ходимо з онуком. Він поки що не ходить в дитсадок, тому йому потрібен колектив і розмінка необхідна. Спорт – це велика сила.
Це перший подібний фестиваль у нашому місті. Проте традиційно, як і тренування, спортсмени-скандинави почали з розминки. У ній приймали участь усі учасники заходу. Для цього особливого приладдя їм не треба, всього лиш дві палички та бажання.
Перебираємо вперед.
У заході прийняло участь понад шість десятків учасників від трьох до сімдесяти восьми років. Основна мета – подолати два кола парку, що разом складає два з половиною кілометри. Хоча на перший погляд скандинавська ходьба здається простою, але під час активних рухів задіюється вісімдесят відсотків м'язів тіла.
Такі заходи і взагалі скандинавська ходьба, вона дуже психологічно розвантажує. Ви знаєте, коли йдеш ось по парку, дивишся, як дерева зелені у нас шумлять, вітер у листві, тут сонечко, там небо голубе, там ще щось, радість якась. Люди, у людей піднімається настрій, появляється посмішка, загоряються очі. Вони, знаєте, після того, як вони позаймалися, вони кажуть, ми щасливі.
Хоча першість на фестивалі не визначали, кожен спортсмен отримав неабияке задоволення від спілкування та прекрасної погоди. А додатково на згадку про участь у заході та до Дня фізичної культури та спорту кожен був нагороджений пам'ятною грамотою та медаллю. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.